Збірна України з баскетболу третя на чемпіонаті Європи. Наша національна збірна ветеранів, до якої увійшли спортсмени старші за шістдесят років, на першості Старого світу у Каунасі завоювала бронзові нагороди. Основою збірної був Львівський клуб ветеранів. У групі українці програли російській команді, зібраній на базі Ц С К А, але переграли словенський та німецький колективи. Подолавши чвертьфінальний етап, наші у півфіналі знову програли російським армійцям. Перемога над чехами у бронзовому фіналі принесла нам почесне третє місце. До слова, вікова категорія понад шістдесят років майже ніяких поблажок не мала. Грали усі регламентовані сорок хвилин.
В плані часу, ні, була одна поблажка в якому плані, що володіння в основних в таких командах володіння м'ячем двадцять чотири секунди, нам дозволили тридцять.
Билися як молоді, з синяками, з усім.
І десять секунд переход.
На, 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 не на десять, на шість секунд більше володіти м'ячем.
На десять секунд переход до половины.
А і десять секунд перехід, так вісім секунд, а перехід на чужу половину десять.
У чемпіонаті Європи у різних вікових групах участь взяли сто двадцять команд. П'ять вітчизняних колективів змогли потрапити у призи.